Вітаю, шановне товариство! Персики, крупноплідні сорти абрикосів, актинідія, лимонник та інші теплолюбиві садові культури ростуть зараз по всій території України, навіть у північних областях. Та мало хто пам'ятає ім'я людини, яка стала основоположником української та, власне кажучи, і російської школи акліматизації садових рослин. Це видатний український вчений, зоолог, ембріолог, акліматизатор та селекціонер Микола Феофанович Кащенко. В совєтські часи ім'я цього видатного вченого європейського рівня було викреслене із підручників і наукових праць. А його улюблене дітище, Київський акліматизаційний сад, був безжально знищений у кінці 70-х років минулого сторіччя. І я хочу трохи розповісти вам про Миколу Феофановича Кащенка, видатного вченого, мрійника і незламного борця. Микола Феофанович Кащенко народився 25 квітня 1855 року на Катеринославщині, нинішня Запорізька область. Його небагата дворянська родина вела свій рід від запорізьких козаків. Хоча родина була небагатою і багатодітною, в сім'ї було аж 9 дітей, всі діти отримали гарну освіту. Микола Феофанович вступив до Московського університету, але невдовзі перевівся у Харківський університет, який закінчив у 1881 році. А в 1884-му він захистив докторську дисертацію і отримав ранг доктора медицини та чин приват-доцента порівняльної анатомії. Микола Феофанович залишається викладати в тому ж таки Харківському університеті, але робота викладача не приносить великих статків. І молодий вчений починає шукати собі роботу, яка більш відповідає його матеріальним запитам і науковому статусу. І така робота, звісно, знаходиться. Миколі Феофановичу пропонують зайняти посаду екстраординарного професора на кафедрі зоології та порівняльної анатомії у Томському університеті. Чому ж молодого українського вченого запроторили аж до Західного Сибіру? На це питання відповідає сам Микола Феофанович у своїй автобіографії. Замолоду я брав участь у так званих студентських заворушеннях і часом опинявся під арештом. До приват-доцентури мене ледве допустили, а коли постало питання щодо професури, міністр народної освіти Делянов визнав за неможливе дати мені катедру в Європейській Росії, а заслав до Томська, хоч ні в якій політичній партії я не перебував.
Але саме перебування в Томську визначило подальшу наукову долю Миколи Феофановича. Він захопився вивченням флори і фауни Сибіру, їздив в численні експедиції на Алтай, на річку Об та інші місцевості, звідки привозив різноманітні дикорослі рослини, а також садові рослини із садів місцевих мешканців. Біля свого будинку Микола Феофанович заклав садок, в якому росли яблуні, вишні, малина, агрус, а також багато теплолюбивих городніх культур, такі як помідори, кукурудза, навіть спаржа і артишоки. Плідній роботі в Томському університеті Микола Феофанович присвятив майже 20 років свого життя. Але в 1912 році Микола Феофанович переніс інсульт, після якого йому паралізувало ноги. І він з родиною, дружиною та шістьома дітьми переїздить до Києва, сподіваючись, що м'який і благодатний український клімат швидше поставить його на ноги. І сподівання родини справдилися, хоча на відновлення здоров'я знадобилося майже 2 роки. Отож, у віці 58 років Микола Феофанович підводиться з візка і стає до праці професором на агрономічному факультеті Київського політехнічного інституту. За розпорядженням тодішнього ректора політехніки Миколі Феофановичу продають 30 соток землі на території політехнічного інституту. І 60-річний вчений з запалом береться до улюбленої справи всього свого життя – акліматизації рослин. За рік захаращена ділянка перетворилася в справжній сад. На ній були облаштовані тераси, басейн, і в перший рік було зібрано більше ніж 100 видів різноманітних рослин. В новоствореному аклімат-саду росли не тільки плодові дерева, але й лікарські рослини. За кілька років була зібрана колекція із 150 видів лікарських рослин. Аклімат-сад існував на території Політехнічного інституту до 1921 року. В цей рік було призначено нового ректора Івана Антоновича Кухаренко, який заявив, що земля аклімат-саду потрібна йому для потреб інституту. І 3 серпня 1921 року надійшла вказівка від наркому освіти УРСР Григорія Грінька, в якій вимагалося негайно повернути акліматизаційний сад Київському політехнічному інституту та припинити приватне господарювання Кащенка.
Мабуть, інша людина вже б давно схилилася перед ударами долі, але не такий був Микола Феофанович Кащенко. Він знаходить нікому не потрібну заболочену ділянку на околиці Києва, нині це вулиця Юрія Іллєнка, і засновує там новий акліматизаційний сад. Микола Феофанович з колективом робітників осушують болото і створюють штучний рельєф з пагорбами, терасами та озером. До саду переносять рослини, які були на території політехнічного інституту, і поповнюють колекцію новими різновидами та сортами. На початку 30-х років сад досяг свого справжнього розквіту. Зауважте, що на той час Миколі Феофановичу було вже 75 років, але він активно займався працею в саду, науковими дослідженнями, а також водив екскурсії. Помер Микола Феофанович у 1935 році у віці 80 років. Але завдяки колективу науковців-ентузіастів сад продовжував жити. Навесні на терасах цвів гіркий мигдаль, влітку наливалися соком персики і абрикоси, а колекція саду поповнювалася новими сортами теплолюбивих культур, адаптованих до наших умов. В будь-якій нормальній країні такий сад став би справжньою окрасою столиці, центром наукової та екскурсійної діяльності. Але мерзенні комуняки вирішують, що саме на цьому місці повинна стояти вища партійна школа. І в 1976 році територію саду віддають під будівництво. Частину колекції було перевезено в Центральний ботанічний сад імені Гришка, частину розкрадено, а частину просто знищено під час будівництва. Нічим від тих комуняк не відрізняються і їхні нинішні спадкоємці, які тягнуть свої загребущі руки до українських земель і крадуть та нищать все, до чого можуть дотягнутися. Але ми відрубаємо ті загребущі лапи і посадимо нові прекрасні сади на вільній і незалежній українській землі.